Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я, головне здоров'я і здоров'я, тому що це найцінніше, що у нас є. В цьому відео поговоримо, в даному відео поговоримо про надбавки для пенсіонерам, про доплати пенсіонерам, да? Тому що кожна доплата, вона хоч і не суттєво, але збільшить той розмір пенсії, який є, ну, є у нас, самі знаєте який. Да? І от люба надбавка, вона буде не лишньою. Мені дуже багато пишуть, що ти розповідаєш, ми це все знаємо. Якщо ви знаєте, це добре. Але дуже багато людей не знають про таке. І ми доносимо це. Давайте розпочнемо саме з того, які ж вони бувають, ці надбавки. А перед цим попросив би вас підписатися на канал, якщо ви не підписані, тому що YouTube бачить, що ви підтримуєте українське, україномовний контент і продвигає українське, тому що дуже багато російських заполонили каналів і вам виходить в рекомендації, дуже багато попадає цих російських каналів. Треба підтримати українське. Отже, підтримайте вподобаєчкою, це лайк, палець який догори. Також буду сильно, дуже сильно вдячний вам. Це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, які ж надбавки бувають? Насамперед, це надбавка вікова тим людям, яким виповнилося за 70 років. Друга – це пенсіонерам, які виховують самостійно дітей до 18 років. Надбавка для самотніх пенсіонерів. От. І ми ще поговоримо про надбавку для жінок старше 65 років, але це в кінці відео. Це ми все розберемо. От. Тож, давайте розпочнемо і подивимося, що і які є надбавки. Вони не суттєві, але все одно хоч щось та й, ну. Вікова надбавка до пенсії пенсіонерам, яким виповнилося 70 років і більше, отримують щомісячну доплату від держави. Сума такої надбавки залежить від віку одержувача. Тобто, якщо пенсіонеру виповнилося 70 років, вже виповнилося, такий пенсіонер має право на надбавку 300 гривень. І от мені в одному з коментарів писала людина, мені 71, а мені немає. Ну, от це значить, вона така надбавка, вона нараховується автоматично. Тобто у пенсіонному фонді є всі ваші дані, і вони, коли бачать, що вам вже за 70, вони надбавку цю автоматично вона доплачується. Якщо немає, значить якісь збої, да, вийшли десь, і вам потрібно звернутися в пенсійний фонд. Держати потрібно руку на пульсі, тобто, ну, 300 гривень вони не лишні, а чомусь їх не доплачують. Тобто вам треба в терміновому порядку звернутися до пенсійного фонду і що сказати, алло, ну, що це таке, чому? Чому так? От. Пенсіонерам, яким виповнилося 75-80 років, 456 гривень заплатять. Пенсіонерам, яким виповнилося 80 років, заплатять 579 гривень.
Надбавки за вік призначатимуться автоматично, без необхідності додаткового звернення до пенсійного фонду. Про те, що я й казав, але бувають винятки. Якщо немає вам такого, звертайтесь до пенсійного фонду. Далі про пенсіонерів, які виховують самостійно дітей. Надбавка до пенсії за дітей пенсіонерам, які виховують дітей до 18 років, можуть розраховувати на додаткову виплату до пенсії. Увага! Доплата становить 150 гривень. Ну, <laughs> 150 гривень, да? Людина самотня, людина-пенсіонер виховує таку дитину і їй доплачують всього-навсього 150 гривень. Що таке зараз 150 гривень? Ну ніщо, шановні глядачі, але ну отак, що є. За кожну дитину вона надається тим, хто отримує пенсію за віком, інвалідністю або вислугою років. Однак важливо враховувати, що пенсіонер продовжує трудову діяльність, право на отримання цієї надбавки тимчасово втрачається. Тобто, якщо ви працюючий пенсіонер, то право на цю надбавку втрачають. Так що, от така біліберда, шановні друзі, у нас коїться, розумієте? 150 гривень на дитину. Далі у нас самотні пенсіонери. Да? Що ж можуть отримати самотні пенсіонери? Для того, щоб отримати відповідну надбавку, надбавка до пенсії, надбавку потрібно подати заяву до відділу ПФУ за місцем отримання пенсії, надавши документи, де засвідчується особа, родинні зв'язки. От. Потрібно ще, щоб отримати цю надбавку 18 років, ще потрібно звернутися з заявою і родинні, піддовести родинні зв'язки. Доплата для одиноких пенсіонерів, самотніх пенсіонерів, які потребують постійної допомоги, можуть оформити щомісячну надбавку. Її розмір становить 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. У 2025 році це 944 гривні. 944 гривні. Ну, це просто бредятіна по такі розценки. Щоб отримати відповідну щомісячну надбавку до пенсії, громадяни мають відповідати таким критеріям. Ще й критерії є. Вік перевищує 80 років. Тобто, да, якщо вам за 80 років, маєте право. А якщо вам 60, ви самотній інвалід і не маєте нікого відповідної допомоги, то і ніякої допомоги вам. Самостійне проживання, потреба регулярного стороннього догляду за станом здоров'я, отримання пенсії за віком. Якщо громадянин отримує пенсію по інвалідності, то не матиме права на таку доплату. <laughs> Ще краще. Я не знаю. Ну, це сміх і гріх. Ну, я не розумію взагалі, що воно коїться, чому так, чому воно так стається в нашій державі. І Господи, прости. Так, давайте поговоримо про жінок. Які ж жінки мають право на доплати? В Україні жінки, які і чоловіки, виходять на пенсію в 60 років. Проте для цього важливо мати необхідний страховий стаж. У 2025 році для оформлення пенсії у 60 років потрібно щонайменше 32 роки стажу. Якщо його недостатньо, пенсію можна отримати пізніше, у 63 або 65 років. Ну, це трындець. Ну, з маличку приходиться, мабуть, працювати. Та ще й де? Вони встановлюють вікові, да, оці границі, оці стажа і тому подобне. Але вони не говорять, де ти будеш працювати і набувати цей стаж. Окрім основної пенсії, українські пенсіонерки можуть розраховувати на додаткові виплати та надбавки, які залежать від віку, страхового стажу, соціального статусу та інших факторів. Основні доплати для пенсіонерок у 2025 році 70-75 років. Ну, це основні надбавки, ми їх пропустимо. От. Далі, воно ще й говориться, що ці надбавки отримують пенсіонери, у яких загальна сума пенсії не перевищує 10 340 гривень. Це для вікових надбавок. Тобто, якщо ви отримаєте більше 10 тисяч гривень, ви її не отримаєте. Теж фактор. Доплата за понаднормовий стаж жінки, які мають більше 30 років страхового стажу, отримують додатковий 1% до пенсії за кожен зайвий рік. У 2025 році ця сума складає 23 гривні 61 копійка за кожен напрацьований зверху рік. Тобто людина років 5 працювала, сплачувала податки в державу, в пенсійний фонд і непогані податки сплачувала, а їй всього-навсього нарахують 23 гривні. Це навіть хлібину не купиш за ці кошти. Пенсії багатодітним матерям і жінкам, які виховали 5 і більше дітей до 6-річного віку, можуть вийти на пенсію у 50 років за наявності 15 років стажу. Тобто, якщо у вас є 15 років стажу і ви виховали п'ятеро і більше дітей, ви можете піти в 55 років на пенсію. Доплата також за донорство жінкам, да, які жінки мають статус почесного донора України, здали 40 доз крові або 60 доз плазми, отримують 10% від прожиткового мінімуму у 2025 році. Це 292 гривні на місяць. Ну, це я вам скажу, не тільки жінки, а й чоловіки мають право на таку доплату. От, тобто, якщо у вас є, зверніть увагу, якщо у вас є посвідчення почесного донора, навіть СРСР також рахується. Ви звертаєтеся в пенсійний фонд з заявою, показуєте це посвідчення, і вам щомісяця будуть доплачувати 292 гривні. Це суттєво. Це суттєво. В наших реаліях 292 гривні – це дуже-дуже, як би сказати, суттєво. Але не так би, як хотілося, будемо надіятися, що щось зміниться, тому що Як рахувала в мене одна підписниця, вона говорила, що в Африці, сміємось з Африки, вони там живуть на 5 доларів в день, а вона порахувала мінімально оця 2361, розкинула, і в нас вийшло 1,5 долара. 1,5 долара получається у нас на день. Шановні люди, шановні глядачі, шановні, це повний бред. Я не розумію, дасть Бог, це все щось і зміниться. Ми ці будемо цифри вже якби розбирати, що воно конкретно суттєво людям впливає, що люди не нуждаються, що люди не потребують. Що маємо, те маємо. На даний момент у мене все. Отакі новини. Хоч щось, як би сказати, да, вибачаюся, отакі доплати, але вони є. Хто не знав, користуйтеся. Хто знав, добре. От. Зустрінемося в слідуючому відео. Щиро вам вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео. Щиро вам вдячний.